Набір для виживання Besta Military Set та Besta Military Light. Ось такі подарункові гарні коробочки. Всередині у нас іде годинник, карабін з компасом, а також ліхтарик. В іншому наборі йде годинник, також карабін і багатофункціональний ніж. Зараз покажу вам трішки ближче ніж. Ось такий він має вигляд в розкладеному стані. Можна кожну частинку окремо розкладати, тобто не всі одразу. Тут у нас є і затискачі, і пилочка для нігтів, і ножиці, різні пилки, різні ножики, викрутка, збільшувальне скло. Тобто функціонал дійсно вражає. І ось такого маленького він вигляду, коли він складений. Далі в нас іде карабін з компасом. Карабін доволі міцний, можна використовувати для якогось спорядження та закріплення. В іншому наборі у нас іде також годинник, іде карабін з компасом і ось такий ліхтарик. Ліхтарик працює від батарейок. Годинник іде з паракордовим ремінцем, також багатофункціональний. Тут є і кресало для розводження вогню, є компас, є термометр. Також на годиннику є будильник, секундомір та підсвітка. Налаштування самого годинника можна переглянути безпосередньо на сторінці цього ж годинника. Він також у нас продається і окремою позицією.